Оце в нас третій ярус. Це я вже й сама бачу. Файні реберця.
Третій із трьох.
Як це третій з трьох, а ще четвертий, п'ятий, ось четвертий, ось п'ятий.
Значить, я к тому, що в ширину теж три ряда.
А, ось зараз покажу так, три. Три строчки, п'ять столбиків.
14 решіток.
14 штук, ого. О, це в нас чвертка куряча. Яка золота, файна. Ой, бачу, аж сік капає, бачиш, яка соковита.
Так. Готово?
А що тут у нас?
Телятинка, карбонати. Ципи домашні більш крупніші.
Гром.
Грудинка.
Ух ти.
Да. Телятина, биточки свині. Ципочка. І реберці.